Платон Воронько, "Друзяки". Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі. Хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Дружба – це найцінніший скарб. Дружити означає гратися дружно, не сваритися, не ображати один одного, не битися, а ділитися іграшками та смаколиками, допомагати, коли другові це потрібно. Діти, а у вас є найкращий друг?